Помста. Марія сиділа біля вікна, навіть сама не зауважила, що віднедавна її єдиною розвагою стало розглядання перехожих. Вона перетворилася з творця свого життя на споглядальника. Було дуже боляче визнавати, що саме вона винна у всьому. Всі її мрії і надії були пов'язані з сином, з її Миколкою. Але все в одну мить зруйнувалося. Варто було у його житті з'явитися цій безсоромниці Христині. Майбутню невістку Марія зненавиділа відразу, як тільки її побачила. У цій дівчині її дратувало все – і горда постава, і відкритий погляд, і краса її, і те, що її синок, її Миколка, промінчик у тяжкому житті, скакав навколо ненависної для неї Христини, намагаючись вгадати кожне її бажання. А ця фіфочка ще й носом крутила і вередувала. «Ой, Миколо, я не люблю кави, ти мені чаю завари, бажано зеленого і без цукру, бо я на дієті». В думках передражнила вона невістку. «Буде тобі чай, зелений», – злорадно подумала жінка похилого віку. Іноді Марія сама собі дивувалася, сама ж була такою молодою, сором'язливою. Сама колись увійшла в батьківський дім свого чоловіка з величезним бажанням знайти тут другу сім'ю. Батьки жили в іншому місці, порадитися не мала з ким, тому вона не відразу зрозуміла, що її чоловік – мамусин синочок. Він не міг ні захистити її від нападів свекрухи, ні допомогти порадою у потрібну хвилю. Всі проблеми у сім'ї впали на її плечі. Дуже скоро, втомившись від такого життя, Марія подала на розлучення. Розлучили їх швидко. Потім вона дізналася, що не сама вона тепер, що в ній розвивається маленьке життя. Звістка про вагітність не втішила жінку. Як самій ростити дитину? Ні житла, ні чоловіка, але поступово заспокоїлася. Треба давати собі раду, і не такі проблеми доводилося вирішувати. Дитина стала сенсом її життя. Все для Миколки, все тільки так, як подобається Миколці, і не інакше. У дитинстві іграшки, книги, солодощі, у підлітковому віці джинси, магнітофон, мотоцикл. Хлопчик ріс слухняним, добре вчився, дуже скоро перестав брати гроші у матері, почав підробляти. Самостійно вступив до університету, був одним з кращих студентів. Марія так ним пишалася. Задзвонив телефон. «Добрий вечір, Марія Семенівна. Як ся маєте?» «Добре, тільки здоров'я вже не те. Серце вже вередує, а ви як там? Як там Миколка? Схуд бідненький останнім часом. На думці, мабуть, тільки робота. І не давай йому вбирати більше ту страшну сорочку, яку ти подарувала йому на день народження. Вона зовсім йому не пасує. Він у цій сорочці виглядає блідим і хворим. І передай йому, щоб завтра перед роботою за мною заїхав. Мені до лікаря треба. Маю кардіограму зробити.
Якщо він хоче, щоб я померла завчасно, то може, звичайно, і не приїжджати. Так йому і передай. А то він зовсім рідко до мене заїжджає, зовсім про матір забув. Кому я потрібна така стара? Ну що ви? Як ви так можете говорити? А хіба я не права? Як одружився, як пішли на квартиру, так і не видно його вже майже місяць. Місяць у мене пожили, чому було і далі не жити? Ні, ультиматуми ставити надумала. Хоча вона й сама була винна в тому, що син з невісткою винаймали квартиру. Вона не давала їм спокійно жити, чіплялася через дурниці. Чому капусняк такий несмачний, якийсь недосолений? Або де таку сукню викупила? Ти в ній схожа на папугу. І що за макіяж такий страшний? Вигадала, бач, фарбуватися ледь помітно. Помада має бути червоною, а тіні блакитними. Марія Семенівна навіть у речах ненависної невістки щось шукала кілька разів. Що вона хотіла там знайти, і сама не знала. Швидше просто з нервів. Нічого не знайшла і засмутилася. Адже не можна ж просто так сказати Миколі, що дружина йому зраджує. Він захоче доказів. А які докази вона може надати, якщо в неї їх немає? Христина працювала в престижній організації і заробляла непогано, сама бачила квитанцію з бухгалтерії. Після роботи невістку зустрічав Микола, тому не можна було ні в чому запідозрити невістку, а так хотілося їх посварити. Син заходив до неї в гості через день, цього було достатньо, але не зізнаватися ж у всьому ненависній невістці. Гаразд, зайнята я, синочку, привіт. Вона поклала слухавку, не чекаючи, поки це зробить Христина. Знову пролунав дзвінок, але на цей раз у двері. Це, напевно, Макарівна вирішила навідатися. Глянула у вічко, справді вона рідна. Подруга увійшла, жінка була явно чимось схвильована. Присядь, бо впадеш, новину розповім. Які там новини? Мабуть, чергового котика з вулиці притягла, запротестувала жінка, знаючи про пристрасть приятельки до бездомних тварин. Які там кошенята? Тебе, між іншим, стосується. Ти знаєш, що твоя невістка вагітна? Що? Невже правда? А який термін? 8 тижнів, знайома сказала. Вона в жіночій консультації працює. Мабуть, нагуляла. Миколка мій дітей років 5 не бажав мати. Хоче облаштуватися, зробити кар'єру, а ця? А їй то що? Все одно чоловік і не запідозрить. Живуть окремо, мій син цілий день на роботі, повертається пізніше, ніж вона. А що? Все може бути, треба ж. А мені сьогодні дзвонила і ні словом не обмовилася. Хоч би натякнуло, точно нагуляла, інакше не приховувала б. Може, не хоче казати нікому, поки термін маленький. Мало що, у наш час не можна бути ні в чому впевненою. Не дай Боже втратить дитину і пояснюй кожному, чому живота не видно. Жінки стихли. Одна з них довго й напружено про щось думала, а друга не хотіла заважати цьому процесу. І раптом приятелька сказала: А ти точно впевнена, що ця дитина не твій онук? Якщо ти не помиляєшся, то ще не пізно все виправити. Попрошу знайому та й направить на аборт, поставить якийсь потрібний діагноз. Лікарі це люблять, ніхто і не розуміє, а коли розберуться, буде пізно. Ото мудра думка, а я й не здогадалася б. І жінки почали захоплено обговорювати деталі задуманого, забувши про все на світі. У певний день Марія Семенівна не знаходила собі місця, хвилювалася, а раптом не вийде. Увечері знову прийшла Макарівна. Все вдалося, замість привітання вигукнула вона. Це стерво нічого не запідозрило? Начебто ні. Відразу стала права качати, чому аналізи нічого не показали, чому лікар така впевнена, якщо термін ще маленький. Потім заплакала і погодилася на аборт. Радуйся, твоєму синові не доведеться виховувати чужого виродка. Ще лікар сказала, що після операції у цієї пройдисвітки дуже мало шансів знову завагітніти. Так що Микола кине її, як тільки це виявиться. Адже рано чи пізно це виявиться. Дякую тобі, якби не ти, не знаю, як би я допомогла синові. Тепер все у нього буде добре. Стільки файних дівок за ним бігало. Одна твоя Марічка чого варта. І розумна, і красива, і з квартирою, і робота в неї хороша. Чим не пара? Тепер нехай радіє. Скільки мотузочці не витися, сам зрозуміє, як помилився. Коли за сусідкою зачинилися двері, Марія Семенівна сіла дивитися серіал. Душа її тріумфувала. Невістка отримала сповна. Увечері зателефонував син. Микола ридав п'яними сльозами в трубку і повторював раз по раз, що Христина була вагітна, у неї стався викидень. Це була моя дитина, я так її хотів. Чому? Ну чому? Я вже уявляв, як буду виховувати цю дитину, допомагати Христинці. А ще, напевно, Христина більше не зможе мати дітей. Марія Семенівна хотіла сісти на стілець, але від хвилювання промахнулася і гепнула на підлогу. Такого повороту вона не сподівалася. Що робити? А якщо Христина дізнається, вона ж її просто приб'є і не подивиться ні на що. Минув місяць, все було як завжди. Марія Семенівна раділа, що вбила двох зайців, і сина непотрібних речей позбавила, і недолугій невістці дала урок. Буде знати, як чоловікові роги наставляти. Це вона Миколі може вішати лапшичку на вуха, але її не обдуриш, материнське серце все відчуває. Дзвінок у двері. Як завжди, пролунав несподівано, з бурчанням. Кого це в таку годину несе? Вона відчинила двері і застигла. Перед нею стояла Христина, бліда, змарніла, не схожа на себе. Куди і краса поділася? Чого треба? Пішла свекруха в наступ. Дівчина подивилася на неї з докором і прошепотіла.
Бог вам суддя. Розгубившись, Марія зачинила двері. Такого повороту подій вона не чекала. Як же ж Христина дізналася? Хто їй розповів? Невже Макарівна? Будь вона неладна, а син знає? Син довідався. Як ти могла так вчинити? Знати тебе більше не хочу. Ти мені не мама. Мама ніколи такого б не зробила. Але ж я хотіла як краще. Нічого не хочу чути. У мене більше немає матері. З трубки доносилися короткі гудки, а вона стояла, притиснувши телефон до серця, і тихо плакала. За що ти зі мною так? Я лише хотіла тобі щастя, чуєш? Дзвонила, але ніхто не взяв трубку. Марія Семенівна зрозуміла, що сина вона втратила. Життя втратило сенс і перетворилося на низку однакових днів, заповнених розмовами зі своєю совістю. Однак Марія так і не змогла знайти відповідь на одне питання: за що?